А в нас нова рубрика «Покажіть замовлення». Тепер ви можете залишати свій номер замовлення і побачити детальний огляд на нього. Значить, тут у нас широкі обручі різних розмірів, три різних розмірів. Дуже зараз користуються популярністю серед замовників, адже майстрині зазвичай їх оздоблюють вишивкою, різними акриловими прикрасами, роблять об'ємні такі віночки і користуються популярністю не тільки у малечі, але ще й у дорослих людей, бо це дуже красиво. Далі у нас туя, дуже красива, різні кольори в замовленні йдуть, у нас є їх навіть більше. Репсова стрічка на клеєвій основі для того, щоб обробляти кінчики обручів, ширина 1 см. Пластикові основи для резиночок. Універсальний розмір підходить і під маленькі резиночки, і під калуш, і під коломию. Якщо тоненькі резиночки сюди засовувати, можна їх робити по декілька штук навіть, і просто резиночка буде вільно переміщуватись. Тичиночки. Точно у нас найбільший асортимент в Україні тичинок я ніде стільки не зустрічала. У нас їх дуже-дуже багато відтінків і різновидів. Є і 1 см оці бубочки, і 0,5. Це люксові, віпові, як хочете називайте, основи для резиночок. За допомогою цих основ клієнт може самостійно змінювати резинку, тому що тут є чашечка і є окремо заглушечка, яка защолкує резиночку. Якщо резиночка розтягнулась, виріб не обов'язково викидати, а можна просто поміняти резиночку. Також це зручно, якщо густина волосся змінилася, дитинка виросла і резиночку поміняли. Це у нас мох на гілочці. Дивіться, який красивий. І для уважних на нашому сайті з'явився новий розділ, який називається «Уцінка». Ці метелики саме звідти. У них є невеличкий дефект, це плямки на крильцях. Це ми все детально показуємо на сайті на фотографіях. Вони такі не дуже помітні, а особливо якщо це використовується десь на одязі, то це взагалі буде непомітно. Але тепер подібний товар у нас можна буде придбати на сайті. І також заколочки клік-клак, які ви так полюбляєте. Всі красивенькі. При відборі заколочок на це замовлення у нас був один брак. Зараз вам його покажу. Ось він отакий некрасивий. Бачите, його відбракували. Якщо сподобалась рубрика, постав коментар. Дякую.